Мої вітанчика, давайте подивимось такий розклад. Хто хоче вашої уваги? Можливо, ви знаєте, а можливо, не знаєте. Можливо, ви здогадуєтесь, а можливо, ні. Але на початку ми подивимось, хто ви, людина, яка дивиться зараз цей розклад. Тому приберіть, будь ласка, всі зайві думки, подумайте тільки про себе. Розклад загальний, одна позиція, тому уважно слухайте свою сигніфікацію. А потім ми подивимось, хто потребує вашої уваги. Хто ця людина, яка дивиться мене? Шестірка кубків, трійка кубків, королева кубків. Ну, дивіться, дуже гарний, гарна сигніфікація. Ви наповнена зараз людина. Ви емоційна, ніжна, прекрасна, відкрита для глибоких почуттів. Ви взагалі емпатична, ви емпат, ви можете відчувати біль інших. Так, це не дуже буває потрібно і приємно, але от, ну, от така людина. А, дуже от, можете підтримувати інших, особливо близьких людей, діток ваших. Ви така сповнені і схильні а, заглядати себе вглиб, в спогади, от таке приємне. Можливо, біля вас є друзі зараз, можливо, є спілкування, можливо, ви зустрічаєтесь в даному часі, знаєте, і показують вас карти. Можливо, це ще дітки біля вас є. Ви взагалі така людина, яка готова ділитися теплом, особливо от з рідними, близькими, з дітками. Можливо, трохи така, знаєте, хочеться сказати по цим картам, вразлива, але щира і відкрита до кохання. Це прекрасний стан для роботи з серцем, з творчістю, з зціленням або підтримки інших. От, от у вас от такий от стан зараз. Це дуже класно, тому що, ну, можу сказати, ви зараз в такому стані в наповненості взагалі, як би мовити, знаєте, ну, я бачу людину, яка наповнена, яка така творча, ніжня, піндитна, така, знаєте, люб, ви, до речі, любите гостей, от подруги, там друзі, от, от це спілкування, от ви зараз в такому стані. Ну, хто, хто хоче вашої уваги, <laughs> ще навіть не знаю, не уявляю. Десятка жезлів. Королева жезлів. До речі, королева жезлів може бути ви, а також це може бути ще інша якась жінка, яка несе тягар. Можливо, тягар того, що між вами щось відбулося. Можливо, того, того, що, знаєте, А, знаєте, несе, буває, ми несемо тягар, які ми набрали дуже багато якісь справ і не можемо попросити допомогу, або нікого, або не можемо. Є таке теж. Люди є різні. Але ще такий йде аспект того, що ця жінка, якщо ця жінка потребує ваших, вашої уваги, то це може бути про те, що а, внутрішній, що, знаєте, що настільки їй тяжко, що між вами щось відбулося, що от вона би хотіла би з вами якось поспілкуватися, але ви не спілкуєтесь. По вісімки мечів тут у вас немає, а, так би мовити, <coughs> ніякого, я вибачаю, спілкування, і навіть люди, людина може бути в блокі, ви поставили в блокі, тобто у вас тут немає ніяких спілкувань. А також це може бути і ви вийшли. Королева жезлів, це може бути і на вас вийшла королева жезлів, що ви можете бути зараз в стані ще активності, а, сильна така, вольова, тобто поставила ціль, немає, не знаєте преград, тобто така, знаєте, рішуча, така, ну, манка, у вас енергія дуже така приємна, класна, ви красива, ви енергійна, ви сонячна, така, вас помічають не тільки чоловіки, і жінки теж. Але тут виходить король кубків ще у нас. Суд, лицар кубків і туз жезлів. Ну, я думаю, що тут більше не потрібно. Тут, е, до речі, іде така, знаєте, весома людина, це король кубків. Так як ви вийшли королева кубків, я так розумію, що ви людину цю дуже знаєте. Ви як пара зараз, а ви цю, цю людину знаєте не один, не один місяць, ви не тільки познайомилися з цією людиною. Це хтось, хто з вашого оточення. І це е, чоловік, скоріш всього, дуже хоче вашої уваги тут людина, дуже потребує вас. Людина е, потребує таке враження і любові, і прощення. Якщо людина вас якось образила, обіділа, то тут е, говориться про те, що людина це все зрозуміла і осознала. Людина емоційна, але не стримана. І тут ще такий аспект. Людина може випивати, можливо, зараз, тому що дуже багато кубків тут біля нього.
Це теж аспект може бути. Людина взагалі полюбляє теж таких приємностей, як компанії, погуляти, тому що королі кубків, вони наповнюються енергіями жінок. Їм потрібна ця взаємодія, щоб наповнюватись. Тобто протилежний пол вони дуже охоче сприймають як флірт, от в таких, от, знаєте, він може бути. Навіть королі кубків, вони можуть такі бути, знаєте, і тут ще лицар кубків вийшов. Гуляки. Ну, тобто, вони так живуть, вони так сприймають світ, вони по-іншому не можуть. Ну, хоча зараз таке враження по суду, по страшному суду, який вийшов, то це говориться, що тут відбулось переосмислення, переродження і таке враження, що хочеться... А, ще хочу сказати. Це кармічні уроки, це кармічні відносини, це душевне а, пробудження і це а, карта говориться про повернення. Якщо ви розійшлися, а я тут бачу, що ви на відстані, то людина хоче повернутися до вас. Хоче спробувати, воскресити, отримати шанс бути почутим. Дайте людині висловитись, якщо прийде до вас і захоче вам а, щось пояснити, тому що по вісімки мечів людина може сама себе якось стримувати, мовчати. Довгий час ви могли не спілкуватися з цією людиною навіть в блоках. Можливо, людина взагалі знаходиться десь, де вона не може зараз якось рухатись. А, людина має любов, але тримає її при собі, приховує свої емоції. Розумієте? Така людина тут. І а, це людина з минулого. Ще по суду я продовжую говорити. Той, хто хоче про себе якось е, дати знати і шукає момент, е, щоб відкритися, тому що людині горить по лицарю кубків і тузу жезлів. Підпикає. Ну, тому що він бачить вас дуже яскравою жінкою.
А, сильною, світлою, сексуальною. У нього є тягар і внутрішня нерішучість. От як він поборить всі ці моменти, які його стримують, проявитися, то він проявиться обов'язково, тому що тут підпікає, і суд говорить про те, що ну, звише, це карта роду, звише теж йому розповідає, що потрібно, дають якісь такі підсказки, інсайти, що він повинен якось зрушити, щоб до вас прийти або зателефонувати, я не знаю, написати, ну якось проявитися. Тому очікуйте, ця людина потребує.